Так Розписані долі. І так склалось життя. Ми ідемо роздолям, і лютує війна, чуємо вибухи, стогін, бачимо сльози і кров. Чи збагнули ми в цьому Господню любов? Купол неба над нами розтікають ракети. Безпорадно волаєм: Господи, де ти? А Бог поряд. І в любові рукою своєю не дає їм упасти над твоєю межею. Він окреслив границі, не підкрали, щоб зло, ані вдень, ні вночі до намету твого. В час війни проживаєш під захистом неба, чи збагнув, як за це бути вдячному треба. Колосився твій лан, дозрівав урожай. Це Всемилість Творця, друже мій, пам'ятай, він для тебе подбав і про воду, і про хліб, а ти міг би бути поміж нещасних осіб, які десь у підвалі в воєнну годину довгі тижні чекали рятівнуту хлібину, десь краплину води наче скар, берегли. За криницю з водою подякував ти, не поранений ти. Руки, ноги працюють. Чи за це небеса вдячність уст твоїх чують? Ти міг би бути десь там, в епіцентрі прильоту, де втрачають життя і здоров'я, роботу, де за долю секунди немає сім'ї, де щодня перекличка, а вище живі, де за мить сиротіють щасливі родини. Коли тіло героя в дім несуть побратима, ти не взутий в сандалі вдови, сироти, йдеш у своїх добротних, чи дякував ти, хтось від тої ходьби вже на термозолі, комусь сльози солоні біжать по щоці? Ти сьогодні в затишному Божому домі, утішаєшся в вічному Господа слові. Чи подякував ти за спасіння душі, за той подвиг Ісуса для нас на Христі? Він спасіння тобі дарував просто так? Чи цінуєш ти Ним? Чи живеш аби як? А життя це крихке, наче із кришталю, чи спішиш нести вдячність за вічність в раю? Чи цінуєш ти тим, як Бог Духом Святим потішає тебе, як біда, наче тим? Ти міг би бути між тими, хто в хвилини відчаю десь у прірву летить під навалою жалю? Якщо в тебе сьогодні є родина, сім'я, хтось з любов'ю твоє вимовляє ім'я? Не вважай дріб'язковістю ти оце все, хтось весь вік самотою на землі цій живе. Якщо маєш сьогодні із ким помолитись і печалю, і радістю з ним поділитись, не міркуй легковажно, як мені повезло, небо вірного друга в життя подало. Бережіть своїх друзів, у будь-яку це безжальне життя може враз розлучить. Друг правдивий буває ще ліпше від брата. Дякуй Богу, якщо таких друзів не втратив. Дякуй Богу за все. Із дрібничок життя наповняється наше тут кожного дня, хтось і краплини не має тих милостей неба, які щедро відміряні Богом для тебе. І так склало життя, так розписані долі, що живем час війни із Господньої волі. Крик і стоїть щодня піднімається в небо. А Бог хоче чути подяку від тебе. І від мене. В зимовій у цій метушні, де сигнали тривоги, свист ракет уночі. А над нами Господь простягнув свій покров. Чи збагнув в час війни ти Господню любов?